Укладання волосся на бігуді – це поширена технологічна операція, що вимагає від майстра точності, акуратності та знання фізико-хімічних властивостей волосся. Результат процедури значною мірою залежить від правильності вибору бігудів, рівномірності натягу пасом, дотримання напрямку накручування та температурного режиму сушіння. Недотримання цих вимог призводить до появи різноманітних дефектів, що знижують якість зачіски, впливають на її стійкість і загальний естетичний вигляд. Основні дефекти, що можуть виникнути під час укладання волосся на бігуді, та способи їх усунення. Нерівномірні локони або завитки різного діаметра. Причина: використання бігудів різного розміру без урахування задуму зачіски, відділення пасом різної товщини або неправильне натягування волосся. Спосіб усунення: виділяти пасма однакової товщини, підбирати бігуді однакового діаметру для певної зони голови, контролювати натяг волосся під час накручування. Заломи або перегини на кінцях волосся. Причина: неакуратне накручування кінчиків або недостатнє розчісування пасма. Перед накручуванням надмірне натягування волосся біля основи бігудя. Спосіб усунення: ретельно прочісувати кожне пасмо перед накручуванням, акуратно підкладати кінчики під бігуді, використовувати папірці для кінців, якщо потрібно, уникати надмірного натягу. Порушення форми завитка або слабка фіксація. Причина: накручування надто товстих або надто вологих пасом, недостатній час сушіння, нерівномірний розподіл засобів для укладання. Спосіб усунення: накручувати пасма товщиною не більше 2 см, ретельно просушувати волосся до повного висихання, рівномірно наносити пінку або мус по всій довжині волосся. Плоскі або зморшкуваті локони. Причина: надмірне притискання волосся шпильками, надто туге закручування або неправильне положення бігудів на голові. Спосіб усунення: контролювати силу натягу під час накручування, використовувати легкі затискачі, встановлювати бігуді рівномірно по поверхні голови, уникаючи зминання пасом. Відсутність прикореневого об'єму. Причина: надто слабке натягування волосся біля коренів або розташування бігудів паралельно до голови. Спосіб усунення: накручувати пасма під кутом 90 градусів до поверхні голови для створення об'єму. При потребі використовувати бігуді більшого діаметру або комбінований метод накручування.
Нерівномірне висушування волосся. Причина: неправильний розподіл теплового потоку фена, надмірна кількість пасом, нерівномірна товщина бігудів або вологість повітря у приміщенні. Спосіб усунення: сушити волосся рівномірно, переміщуючи фен у різних напрямках, не збивати волосся у надто великі пасма, перевіряти ступінь висихання, перш ніж знімати бігуді. Порушення симетрії зачіски. Причина: нерівномірне розташування бігудів, неправильний поділ волосся на зони, відсутність контролю за напрямом накручування. Спосіб усунення: чітко дотримуватися схеми розподілу волосся, контролювати симетрію, під час накручування використовувати дзеркало для візуальної перевірки. Пересушене волосся. Причина: надмірна температура сушіння, занадто тривала дія гарячого повітря, мала відстань між феном і головою. Спосіб усунення: використовувати середній температурний режим, тримати фен на відстані 20-25 см. Після сушіння обов'язково охолоджувати волосся струменем прохолодного повітря. Надмірна пухкість або електризування волосся. Причина: відсутність фіксувального засобу або надмірна сухість волосся, неправильний напрямок повітряного потоку під час сушіння. Спосіб усунення: використовувати легкий мус або спрей для укладання з антистатичним ефектом. Під час сушіння спрямувати повітря від коріння до кінців. Після укладання пригладити волосся щіткою з натуральною щетиною. Втрата блиску і неохайний вигляд локонів. Причина: пересушування волосся, надмірне використання засобів сильної фіксації або неправильне розчісування після зняття бігудів. Спосіб усунення: уникати надмірного нагріву, застосовувати помірну кількість лаку, локони після зняття бігудів розділяти пальцями, а не гребінцем із дрібними зубцями. Сплутування волосся під час зняття бігудів. Причина: поспішне або грубе зняття бігудів до повного висихання волосся, занадто туге накручування. Спосіб усунення: знімати бігуді лише після повного висихання волосся, дотримуватися напрямку накручування, розпускати пасма повільно, не смикаючи їх. Неприємний запах або пошкодження структури волосся. Причина: нагрів або надмірна дія гарячого повітря при використанні термобігудів. Спосіб усунення: суворо дотримуватись інструкцій з використанням термобігудів, не перевищувати рекомендований час нагріву, застосовувати термозахисні засоби перед процедурою.
Загальні рекомендації щодо попередження дефектів. Використовувати якісні та чисті сухі бігуді відповідно розміру. Контролювати вологість волосся. Надто мокре не тримає форму. Пересушене втрачає еластичність. Дотримуватись однакової сили натягу пасом на всіх ділянках голови. Використовувати професійні засоби для укладання з урахуванням типу волосся. Не знімати бігуді до повного висихання волосся. Після укладання волосся охолоджують прохолодним повітрям, а потім обережно формують зачіску руками або гребінцем із рідкими зубцями. Під час укладання волосся на бігуді основним завданням перукаря є забезпечення рівномірного накручування, дотримання технологічної послідовності та правильного температурного режиму. Більшість дефектів виникає через недбалість або порушення базових правил техніки. Їх запобігання та вчасне усунення свідчить про високий рівень професійності майстра. Це гарантує стійкість зачіски, природний вигляд локонів і збереження здорової структури волосся.